Бесіда. Для чого потрібні житлово-комунальні послуги? Друзі, серед багатьох послуг є такі, без яких людина просто не може обійтися. Нам потрібні вода, світло, газ, тепло. А послуги, які забезпечують надання нам води, світла, газу, тепла, називаються житлово-комунальними. Завдяки їм родини отримують у своїх оселях газ, воду, електрику, підтримується чистота і порядок у будинках, під'їздах, подвір'ях, на дорогах, тротуарах, пішохідних доріжках. Але затишок і порядок у будинку залежить також від його мешканців, тобто від нас із вами. Друзі, погляньте, як гарно, затишно і чисто на подвір'ї, які доглянуті дерева, кущі та квіти. Це все завдяки двірнику, адже двірник прибирає сміття, опале листя, а взимку сніг, наводить лад на доріжках, газонах тощо. Друзі, ми повинні пам'ятати правила, яких слід дотримуватися під час прогулянки. Не можна смітити, слід сміття викидати у сміттєвий бак. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Не можна топтати траву на газонах. Друзі, поставте це відео на паузу і поміркуйте, що відбудеться у вашій оселі, якщо відключать електрику. А якщо не стане води? А що станеться, якщо відключать газ? Отже, дітки, ми з вами зрозуміли, що житлово-комунальні послуги дуже важливі для кожної людини, родини, і ми повинні бережливо ставитися до своєї оселі, води, електрики, газу. До побачення!